Саламчик, бро. А ти потрапив на четверту серію шляху бомжа на Ukrainian G T A. А я нагадую, що наша головна ціль цього шляху — піднятись від простого бомжа до мажора. Ну і не забувайте підтримувати україномовний контент своїм лайком, підпискою, коментарем та дзвіночком. Хочеш грати разом зі мною на Ukrainian G T A, тоді спускайся в опис, скачуй гру, на другому рівні вводи мій промокод fortis, який на початку ігри тобі дасть цілих тридцять п'ять тисяч гривень.
Я думаю, прийшов час затестити, в принципі, другу фуру на роботі далекобійника. Тому загалом заходимо в навігацію, роботи та відзначаємо роботу далекобійника на своїй карті. Так, все, ми відзначили, нам їхати два з чимось кілометри. Ну, нормально. Спавнимо свій крутий автомобіль, а саме Nissan Skyline, і, в принципі, вирушаємо в дорогу. Я прибув на місце та підходимо на чекпоінт. Орендувати вантажівку, після чого вибираємо робота в компанії Нова пошта. Орендувати за сім тисяч гривень. Ага, я зможу орендувати тільки на одинадцятому рівні, тобто, получається, бляха, я буду тільки працювати на ось такій фурі. Ну слухайте, досить непогано, але в нас, як ви бачите, одинадцятого рівня нема. Тому я думаю, давайте подивимось на ще одну роботу, ви мені писали в коментарях, щоб я її затестив. А саме викрадення авто, тобто на цій справі можна реально заробляти. Так, тут можна красти тачки і, коротше, бабосики рубати на цьому. Давайте відзначимо найближчу мітку. Так, і нам куди їхати? дві тисячі кілометрів. Ого-го, ну в принципі давайте зараз знову заспавнимо свій Skyline і полетимо на місце. Так, все, я під'їжджаю на ось таке цікаве місце, та давайте подивимось, що тут у нас є. Заглушити двигун, виходимо з автомобіля. Так, угон транспорту. Дивимось, що у нас тут є. В принципі, створити лобі. Так, братва, коротше, щоб я, в принципі, зміг працювати, мені потрібен негативний соціальний рейтинг. Я не знаю, як його понизити. А як понизити рейтинг? Ага, і це, типа, рахується як соціальний рейтинг, да, поганий. Так, працювати можна з якого ви ще раз рівня рейтингу? З п'ятого? Коротше, братва, мені зараз потрібно назбирати дизлайків, я не знаю, буду ходити збирати і тоді, скоріш за все, вам покажу цю роботу. Блін, я не розумію, чому всі такі зайняті. Під'їжджаю до одного, в одного левелу нема, під'їжджаю до другого, другий спить. І де мені шукати людей, я не знаю. Давайте проїдемося, подивимось, де загалом можуть люди бути. Ну реально, де всі люди? Мені потрібен ще один дизлайк. Опа, чинасик, добрий вечір, добрий вечір. Заїжджаємо на алейку, як нормальні брутальні пацани. Артур. Артур! Поняв, Артур спить. Опа, їде Кентік. Оп, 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 стой, стой, стій, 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 стій. Я тебе не їду грабувати. Стій, стій, друже, стой, стой. Почекай секунду, почекай, є розмова, почекай. Та мені, та почекай, та мені треба дизлайк поставити, я не буду тебе рухати, бля. Бля, стій, <laughs> ті боїться, прикиньте.
Тіп тікає. Та почекай, та почекай. Та я тебе не буду рухати, мені потрібно, щоб ти дизлайк поставив. Мені потрібно, щоб ти дизлайк поставив, всього-навсього. Будь ласка. О, та-та, дизлайк, дякую. Все, братва, ура, в нас є, є мінус дев'ять рейтингу і виходить все, ми можемо йти викрадати автівки. Цікаво подивитися, які ми зможемо тачки вкрасти, та цікаво, скільки ми зможемо з цього заробляти. Ну, братва, досить цікаво, ми їдемо зразу з типом на завдання, ще й на бе ем ве. Ну, прикольно. Тим часом, братва, ми вже під'їжджаємо на місце, і наша машина знаходиться десь ззаді заправки. Ми її, тобто, взламали, сідай в червону тачку. Окей, давайте сідаємо в червону тачку. А, і тут що таке, якийсь код? Введіть пароль. Це вісім ю. О, все, поїхали. Ні, ну слухайте, братва, зразу ми вкрали аудюшку R, яка то ер вісім, так? Чи яка це ер ес вісім. Коротше, аудюшку ми то вкрали. <laughs> І все, тепер ми чешемо нормально, так що зараз нашого кентіка будемо переганяти. Я врізався, прикиньте, я врізався і провалили ми місію, тому що якийсь дебіл поставив скутер, скутер посеред дороги. Який дебіл ставить скутер посеред дороги? Ну реально, я їхав двісті п'ятдесят кілометрів і просто попав під скутер, моя машина десь полетіла на Кавказ, а я очудився ось тут. Все, братва, я на угонці вже того разу попався з якимсь метром, і ми знову їдемо на бе ем ве викрадати автомобіль. Надіюсь, того разу все буде класно, я не промахаюсь, він не промахається і все буде прекрасно. Я тут взламав загалом, переписав типовий пароль, чат, як ви бачите, і ось, от тепер він взламав повністю, ввів пароль, і ми їдемо знову здавати автомобіль. Коротше, зараз їдемо з типом, подивимося, скільки нам заплатять, нехай їде на ось цій машині, а я поїду, в принципі, на ось цій бесі. Та й подивимось. Так, нам випав ще й пайдай до цього, оце прикольно. Е, зупини транспорт, а мене взагалі, бля, кудись телепортувало, що? Все, місія виконана, в мене щось трошки забагалось, а скільки мені дали? Ага, е, ви були штрафовані на двадцять відсотків за поломку транспорту. Сідайте в пасажирське місце. Ну слухайте, братва, в принципі, вже у нас наступний угон, я вже подружився ось таким кентом, він їде ззаді на бешці. Так, де наш там кентік, бляха, о, на бешці їде, добре. Так, все, я вийшов, місія виконана, плюс вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Машина зломана, і тепер я зможу, в принципі, зайти і вкрасти ось таку красиву аудюшку. Так, сідаємо, і нам потрібно зараз, я так зрозумів, буде ввести пароль. А пароль він нам написав. Ну, тим часом, братво, я вам скажу, оця, чесно, аудюшка, в неї прикольний звук, і вона реально класно їде. Ми вже майже на місці, і, в принципі, цю аудюшечку ми завезли без якихось там коцук. Чекайте, просто плюс бабосик. Вау, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Велике тобі дякую, прожми свій лайкосик, підпишись на канал, напиши цікавий позитивний коментарій, і я буду тобі вельми вдячний.